Про головне події в Харкові та області двадцять першого травня. Поблизу державного кордону на харківському напрямку фіксують накопичення Збройних сил Російської Федерації. Про це в етері Суспільне студія заявив начальник штабу тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Андрій Помагайбус. Він відзначив, що відбувається явна підготовка противника до активних штурмових дій. Речник ОТУ «Харків» Павло Шамшин також підтвердив, що ворог проводить ротації та накопичує резерви. Він уточнив локації, де це відбувається. Це ділянки фронту та держкордону, які були активними вже тривалий час, а саме напрямки на Вовчанськ і Дворічну. Росіяни продовжують утримувати плацдарм на західному березі річки Оскіл, але розширити його не вдається. Шамшин натякнув, що терпіти присутність росіян на західному березі Осколу ніхто не збирається. Російський еф пі ві-дрон, що ніс заряд від ер пе ге, долетів до Харкова. Про це заявив військовий волонтер Роман Донік. І йшлося про приліт, який стався в місті напередодні. Одразу після нього мер міста Ігор Терехов повідомив, що по лісосмузі влучив невстановлений бе пе ел а. Сьогодні зранку начальник ОВА Олег Синєгубов у зведенні також не уточнив тип безпілотника. Про те, що російські еф пі ві навчилися долати дистанції до сорока кілометрів, інформував український військкор Андрій Цаплієнко. Такі факти вже фіксували на Донбасі. Серед версій того, як подібне стало можливим, або наявність дрона-матки, який знаходиться на висоті та випускає бе пе ел а на оптоволокні, або модифікація вже відомих харків'янам молній, або ж застосування безпілотника нового типу, який відомий як «Тювик». Поліціянти повідомили про підозру в хуліганстві співробітнику Т Ц К у Харкові. Відеокамера зафіксувала, як чоловік у військовій формі бив у живіт цивільного. Згодом мер Харкова Ігор Терехов заявив, постраждалий викладач однієї зі шкіл міста, він мав законне право на бронь. Сам учитель історії написав заяву в поліцію. За версією ГУ Н П, між викладачем і працівником Т Ц К виник словесний конфлікт, під час якого військовослужбовець вдарив цивільного. Якщо факт хуліганства доведуть, кривднику загрожує до трьох років в'язниці. У центрі Харкова планують знести дім. Він зруйнований на вісімдесят відсотків. Йдеться про будівлю за адресою Майдан Героїв Небесної Сотні, сім. Виконком Харківської міської ради сьогодні вніс будинок до списку потенційно небезпечних об'єктів, які підлягають демонтажу. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!